Учора тут вирувала пожежа на територію у більш ніж три гектари. Для того, щоб погасити загоряння у Барашівці, знадобилося чотири машини пожежників і допомога місцевих. Причиною ж стало необережне поводження з вогнем.
Для гасіння даної пожежі було витрачено близько шести годин часу рятувальників саме на гасіння цієї сухої трави і відбивання недобудованого житлового будинку, аби його не, аби він не згорів.
З початку року на Житомирщині зареєстрували дві тисячі триста дев'яносто пожеж, що на сорок один відсоток більше, ніж минулоріч.
тисяча триста десять пожеж тільки в екосистемах, тобто це суха трава, ліси, торфи.
Половина усіх пожеж виникають через необережне поводження з вогнем. Великий відсоток цієї кількості займає саме спалювання сухої рослинності. Щоб запобігти цьому, інспектори Де Ес Ен Ес проводять постійну профілактичну роботу з населенням.
Ходимо розказати людям і нагадати про заборону, те, що зараз заборонено палити. Це мова домовлення, що палаючі новини. Читаєте, давайте інформацію. Знаєте, чому заборонено палити? Знаю. Чому? Ну, суха погода. Ну так, жарка погода, є пожежонебезпечний період, тому заборонено палити. Також це є робота, яка йде в, з телебаченням, з радіо, газети розповсюджуються і так далі, і тому подібне. Тобто робота робиться шалена, але як результат ми бачимо тільки зріст пожеж. Чомусь до людей все рівно це не доходить.
Окрім того, інспектори Де Ес Ен Ес виїжджають на рейди по населеним пунктам для того, аби виявити правопорушників. Сьогодні такий захід провели у Барашівці.
Ви порушили закон. Стаття сімдесят сім один. Спалювання сухої рослинності, на землях сільськогосподарського та іншого призначення. Ось контрольовано, тут є спалювання, ось там я бачу вже щось горіло далі.
Це я.
Та яка різниця?
Це не горіло. Це я його.
А що то робили?
Іди сюди.
Ну, а то ви підпалювали, то ви спалювали.
Да я спалив.
В процесі профілактичного відпрацювання села Барашівка виявили задимлення певне так, на приватній ділянці, на сільськогосподарській землі. Підійшовши ближче, вже до нас сам і вийшов господар, який, в принципі, і признався про те, що він зробив таке, і далі вже відбулися певні дії, тобто фотофіксація правопорушення і складання адміністративного протоколу.
За спалювання сухої рослинності передбачені штрафи від трьох до шести тисяч гривень для громадян та від п'ятнадцяти до двадцяти однієї тисячі гривень для посадових осіб.
Яка йде різниця між ними, це, наприклад, чи понесли якісь з собою ще супутні наслідки. Тобто, як ми бачимо на задньому фоні, так є спалений забор, можливо, і якась загроза іншим спорудам, господарчим спорудам, будівлям, можливо, воно перейшло в лісову пожежу, тобто тут вже збільшується і стаття геть інша, і сума штрафу.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ес Ка один.